Луцьк – європейський центр в січні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року. У січні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року в Луцьку відбувся знаменитий Луцький з'їзд монархів. Тоді столиця Волині стала всеєвропейським центром політики та дипломатії. У роботі з'їзду взяли участь Великий князь Литовський, король Німеччини, імператор Священної Римської імперії, король Речі Посполитої, посол Папи Римського, ще незалежні від Москви князі Рязанський, Новгородський, Псковський, а також посланці московського князя, посли Тевтонського ордена, Золотої Орди, князівства Молдавського, датського короля, візантійського імператора і інших монархів. Загалом до Луцька прибуло п'ятнадцять тисяч осіб, що перевищувало населення міста в кілька разів. Ця зустріч продемонструвала головну роль Великого князівства Литовського в європейській політиці.